Подорож — це коли люди або одна людина збирається і кудись їде.
Подорож — це коли люди хочуть піти кудись і йдуть, куди їм треба.
Подорож — це коли людина, наприклад, їде у Львів.
Подорож, куди ти йдеш, у ліс, на гору.
Подорож — це що дітки збираються, ну, у ліс і щось там учителі їм розказують.
Подорож — це коли ти їдеш, наприклад, ну, літком ну, в гори або ще кудись.
Я би хотіла з мамою поїхати колись у Львів.
Я вже подорожував.
Я би хотіла поїхати у ліс, у Францію, у Польщу.
Літком, ну, на гори. У ліс. Да. Я хочу поїхати на берега Чорного моря. І ще хочу поїхати в Київ, щоб подивитися у музеї на скелети драконів.